You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Ми вас з Сонією вітаємо. Сьогодні 18 червня, і це пройшло, ну, обстріл був сильний з 16 на 17. Тобто 17-го такий активний день був, що я показувала. Втомилася дійсно, не втримала свої емоції. А сьогодні діти дали поспати, я не будила нікого. Денис встав, пішов збиратися самостійно на роботу. В принципі, він це завжди сам робить. Якщо я не встану, то немає ніякої проблеми, він самостійний, може собі сам сніданок зробити. Але зазвичай я сніданок всім, для всієї родини роблю. І коли ходили в школу, то тих-тих-тих-тих. Дуже, ну, мені було обов'язково, щоб всі разом сіли поснідали. Зараз, звичайно, у кожного свій все одно ритм більше. І от сьогодні, за що я хотіла сказати, лягли ми вчора 10:30 вже лежали у ліжку, точно. І я сьогодні прокинулась, щоб повністю як встати о 9:00. Соня біля мене спала, Лев у себе в ліжечку, Лева теж не будила, відвели аж уже о 10:00, навіть пізніше, мабуть, у садочок. Коротше, організм... Ось така Соня. Хоче, щоб її прям носили. Не тільки вона на руках була, а щоб ходили по кімнатам з нею. І сьогодні таке, ну, вона мене майже не відпускає від себе. Або я маю біля неї лежати. Вона тут зі мною ось полежала, правда. Я, ну, хвилин за 45, мабуть, приготувала тушковану капусту з м'ясом. М'ясо у мене просто було вже готове. Таке протушене гарно кубиками. Тому я його додала до капусти, бо її минулого разу змили взагалі і не вистачило всім, хоча цілу капустину зробила. Люблять дуже. То вона оце мені дала трішки. І що? І зараз приготувала цю капусту і вариться в мене ще молода картопля. Молодої картоплі на всіх, скоріш за все, навіть не вистачить, бо ця мадам не дозволила мені більше начистити, ну вже як буде, як є. А то хотіла ще додати стосовно стану організму, що це я, виходить, проспала 10 годин. Ну, я вночі прокидалась, знову ні.
Не хоче вона. <laughs> Вночі прокидалася з Сонею, ну і так вона зі мною вже і залишилась у ліжку. 10 годин проспати. Це взагалі. От настільки організм істощен цими нічними атаками, що це просто жах. Так. Що? На все, що я спромоглася сьогодні, це он третє прання зараз стоїть, переться, але ще не розвісила два попередні, бо не знята попередня білизна. Це капець. Але пропилісосила всюди. Соня буває так, що вона звертає уваги на звуки. От лежати вона ні зі мною, не бавитись вона не хоче, а на звуки на якісь незвичні, цікаві для неї, вона починає звертати увагу. Ну, я думаю, о, вона любить пилосос, піду пилососити. І я давай пилососити, і, представляєте, вона у ліжечку під мобіль, але, скоріш за все, на неї так подіяв пилосос, що вона заснула. Це вперше, що вона, мабуть, вперше, що вона сама заснула взагалі у ліжечку. Так що і таке буває. Все, а зараз вже буду збиратися. Це я з Сонею просто хожу тут, бо вона не буде так, вже відчуваю, не буде сидіти, ну, на руках бути взагалі. Вдягатися і за Левчиком бігти. Денис на роботі не встигне, бо він часто допомагає і нам треба до 6-ї забрати, ну максимум там 6:10. А часто забирає він. Сьогодні не той варіант. Все, пішла я. Доброго дня. Я усміхнена, бо бачите, скільки мало для щастя потрібно, всього-то виспатись 2 ночі. Сьогодні вночі також Соня дала поспати, вона мало прокидалася. Я прокинулася взагалі від того, що вона засунула отак кулачок, і такий цмок стоїть на всю кімнату. Це було десь близько 5-ї, мабуть, десь так. А може, ну, десь, може, 4. Ну, коротше. Да, то я виспалась. І я думала, ой, ну, зніму сьогодні свій день. Чесно, щоб поставити то сьо, немає часу зранку. Це потрібно або так завчасно дуже вставати, щоб це щось задумане таке виконати. Зранку поставила круасани, приготувала в метро, котрі беру.
Левчика зібрала. Денис сьогодні поїхав у відрядження, буде завтра вже, і він з собою запросив Іллю. Просто така можливість була, у нього бувають такі, що дні поля там вони проводять, тобто воно таке неофіційно, ну, як сказати, не десь в приміщеннях, знаєте, офіційно. І він колись давно його теж уже брав, але тут ближче по місцю, а це вони на Західну Україну поїхали. Ти що, мені так захотілося б самі проїхати, я так давно не була в таких поїздках, і це так круто, а якщо... Ну, коротше, я думаю, що їм буде класно. Вони о 5 ранку виїжджали, вже виходила о 5 ранку, я попрощалася, встала. Так, ну і день такий, то там щось зробила, знаєте, такі мілочушки дороблювала. Чайник замастився, бо поряд з плитою стоїть, то його електрочайник, вимила його. Побачила, яка згадала, яка турка може бути красивого кольору, бо вона висить теж біля плити і мало чіпляється, і на неї просто пил постійно сідав, постійно я не витирала. А сьогодні Денис в ній заварював, напевно, каву, бо зранку я побачила цю турку стоячу. І думаю, так, треба навести порядок. Її видраїла, потім на решотку гриль користувалися, забрали додому з будинку, треба було вимити, то видраїла її. Ну, так, а до того, до речі, Соня поспала, це вона за декілька днів, мабуть, тепер відсипається. Вона поспала на вулиці, я гуляла з нею, мабуть, години 2,5. Це разом з магазином. Я з нею в магазин сходила, вона дрихла. Прийшли додому, вона, ну не додому, а у двір вона спала, ну спить, спить. Просила Діану, Діана спустилася, продукти у мене забрала, і я поїхала далі кататися, кави ще собі взяла. І сижу така з мамою розмовляю, а це вже було майже 12. Майже 12 годин дня. Левчика я відвела, тривога зранку була, то ми чекали закінчення і відвела десь без 15 десять, він лише в садочку був. І я сижу така вже близько 12 години, і я така: мам, я кажу, тільки зараз оце зрозуміла, що я ще не снідала. А я просто ж мені шлунок нагадав про це. <laughs> Боже, це так робити не можна. Це жахливо для організму в першу чергу. Але поки що не можу налагодити, бо сплю, бо дозволяю собі поспати. Якщо дозволяю собі поспати, потім уже ти встаєш, ти вже в цьому потоці цейтнота, коли ти не можеш зупинитися і вже інші потрібно робити справи, пов'язані з дітьми, і я просто вже не можу собі дозволити сісти і їсти. А отак, щоб перехопити щось, наприклад, там я купувала бананчик, там, по-перше, я з солодкого не починаю день, а по-друге, потрібно нормально і сісти поїсти. Та, бувають іноді ситуації, коли можна і перекусити, але якщо я відчуваю сили, то я краще побуду голодна. Іноді побути голодною теж класно, теж норм, Але бажано не зранку. Бо зранку все ж таки рівень стресу вищий, його треба гасити. А за рахунок того, що ми не їмо, він ще й підвищується. Але поки так, я над цим буду працювати однозначно, бо бачу позитивні моменти, коли якщо я їм, а потім вже продовжую активний день. Да, до речі, сьогодні були у мене заміри. В талії мінус 2, здається, сантиметри, в животі мінус 3, якщо я не помиляюся. Ну і так, по мелочам. Ну і мінус кілограм майже за тиждень, це за тиждень аж. Навмисно позавчора не зважувалась, бо, по-перше, може бути від недосипу сильного і набряклість. І там я і мало їла, бо стресувала. У мене по-різному буває, але частіше за все, коли я сильно стресую, прям сильно, то я тоді їсти не можу. Тому зважилась уже вчора, більш-менш харчування було, і сьогодні зважувалась. Ось. І трошечки була на закупі. То зараз покажу. Це все купувала у Форі, і до цього всього ще була печінка тріски і кукурудза консервована. І оце все на 1500 гривень. Яйця зазвичай я купую домашні і на базарі, а це вже майже закінчилось, там домашніх десяток, останній залишився. Перевела камеру на іншу. Десяток залишився і думаю, ті залишу, щоб так їсти, смажити, там варити. А куплю в магазині, бо хочу приготувати сирний бисквіт по-японськи. Я якось бачила відео, як дівчинка у маленькій-маленькій своїй кондитерській зробила в гаражі кондитерську, міні-кондитерську свою біля свого будинку. Вона робить такі шифонові бісквіти, але, як на мене, він не прям, ну, у нас по рецептам я все одно не бачу такої консистенції бісквітної, якщо це шифоновий бісквіт. А це побачила сирний бісквіт, як в Японії, і оце хочу його повторити. А там потрібні жовтки. Тому жовтки взяла, і до нього ще щось потрібно. А, крем-сир він у мене є. Ну, в общем, там, якщо зможу, то зніму вам. Не знаю, куштували ви таке чи робили. Мені дуже цікаво. Я не зустрічала, щоб його десь робили, ну, так, за блогами, за якими я слідкую. Це бурячок на 16 гривень затягнув. Це на 70 гривень аж 4 авокадо. Він по знижці у Форі.
Ну, десь по 135 чи 139, щось таке за кілограм. А, он, 134,90 за кілограм. І оце аж 4 штучки затягнуло. До речі, я для себе вже зрозуміла, коли оцей піптик, цей невеличкий, не широкий, то воно смачне тоді. І, ну, це більш на хас схоже, да? Оцей теж буде смачний, маленький. А оцей, ну, цей, можливо, так, теж. Цей хто знає, оці поширші, не знаю. Коли я широкі такі брала, то зазвичай вони такі були, наче волокна такі, не маслянистий, а волокнистий більше. Спробую. Лимончик треба був. Банани у нас завжди розходяться дуже сильно. Оце і оце мені потрібно для того, щоб зробити морозиво. Хочу морозиво зробити, котре на вершках, згущене молоко і ягідки. З ягідок у мене буде полуниця. Ванільний цукор завжди у мене йде і дуже. А львівські дріжджі, я не знаю, навіщо я їх взяла, просто ж, мабуть, були вдома. Хоча вони у мене, можливо, і є. До вересня 26-го року щось можна приготувати. Гречка, це на борщик взяла. Оливки. Колись, здається, я такої фірми брала, якщо я не помиляюсь, то більш-менш були. Це не дорогі, такі, не з дорогого сегменту, але більш-менш нормальні були. Цієї ж фірми сардини взяла, воно все на знижках просто було. І цієї ж фірми брала печінку тріски. Мені вона сподобалась. І це вже не вперше я її беру, і вона мені сподобалась. Цієї марки Фавора. Це для бургерів купила. Саме від Торчина бургер-соус мені смачніший, ніж будь-які інші. А взагалі, ну, ми соуси дуже-дуже рідко використовуємо. Діти кетчуп використовують, майонез ні. Навіть салати якось, ну, ми такі просто не готуємо. А це дуже рідко, але використовую. Сир взяла. Масло було теж по знижці. Оце, пам'ятаю, по 79, а оце, здається, 84. Так, вершки я сказала, це мені до десерту. По знижкам був сир кисломолочний. Якщо не помиляюсь, по 60 чи 66, щось таке. Ну, в принципі, така ж сама ціна майже, як я домашній беру. Домашній, звісно, він жирніший, такий, ну, класний. Але і цей іноді також беру. Мені, якщо в сирому вигляді, просто творог отак їсти, кисломолочний сир зі сметанкою, то мені оцей подобається по смаку. Шоколадка теж була на знижці. У нас таке рідко буває. Діти собі, признаюсь, все одно купують. За свої гроші вони купують таку фігню, що краще цей шоколад вдома буде.
Так, і сметана. І, до речі, я проконтролювати це не можу. Ну, не можу. І це мене так бісить, тому що вони йдуть і роблять, ну, купують. У них гроші є на картці, і вони купують. Сметана теж на знижці була, беру якомога жирнішу. Ну, 33 в магазинах рідко, тут буває у нас, хіба що в метро я бачила, ой, 30. Але я її теж рідко беру, 20, середній відсоток нормально. Ну і лаваш таке, щоб сир накрути, лаваш з сиром закрутити. Та й усе. Ну і кукурудзка ще була консервована, я її якраз додавала собі до сніданку, <laughs> до обіду, бо я вже снідала в годину дня. Все, оце на 1500 у мене було. Ну, ось такий ось коротенький огляд своєї закупочки. І мамі, виходжу, мамі кажу: мам, купила на 1500, ну майже нічого і немає. Ну, це ж, каже, для вашої родини, це ж, навірно, все одної мелочі такі, і правда. Господі, зараз купиш на 1,5 і за 2 дні нічого і не буде. Сьогодні Соня більш-менш себе поводить. І вночі ж вона поспала, і вдень поспала. Правда, після того, як оце прийшли додому, то вона мало спить, але принаймні он лежить. Показати вам красотку. Хто це такий солоденький тут лежить? Що за солодесенька булочка така? Булочка. Знайшла відео, до речі, де Левчику 2 місяці і тиждень. І він краще голову тримав, ніж вона. Я розумію, що всі дітки індивідуальні, всі різні, але так якось, знаєте, трішки тривога десь закрадається, що вона, ну, вона перші, мабуть, хвилин 5 більш-менш тримає, потім вона втомлюється і набік так хилить. Ми коли були у хірурга, а я не казала, мабуть, та? Ми їздили у хірурга, я показувала пупочок. Він сказав, що нічого страшного, він страшного нічого не бачить, той пупочок, там до сантиметра грижка є, але він ставить ставки на те, що до 4 місяців ця грижка має затягнутися, пройти. Молодий, такий прогресивний, мені сподобався, він мені дійсно сподобався, і добре, що я до нього пішла, а не до того ж також, якого в Добробуті там і були. Ну, зараз вона лежить просто трошки скручена, то не видно, а так він випирає, і тут так, якщо поставити, то така дирочка над пупочком, наче трішки є. І він і ортопед, і він так подивився просто вже, ну, не як прийом ортопеда, але моменти основні ніжки він потрогав, потрогав їй шийку з однієї, з іншої сторони, як там м'язи себе почувають. Ну, я так зрозуміла, сказав, у мене зауважень ніяких немає з приводу ортопедії, лише дуже порадив рівно в 3 місяці зробити УЗД кульшових суглобів, щоб подивитись ці ядра окостеніння у кульшових. Ну, а так все. Да, крихітка.
Лікуємо око. От зараз, коли лікуємо, це інший антибіотик вона призначила, і зараз норм. Але буде видно кінцевий результат, ну, через деякий час після прийому антибіотика. Якщо знову з'явиться це те закисання, то потрібно буде пробивати. Так, я читала, писала дівчинка, що також у них таке є. Ну, да, дійсно, воно і за ним потрібно ухажувати, і так як потрібно постійно витирати, то чистою серветкою, руками, щоб не лізти, щоб нічого ж не занести туди. Ну, така, да, історія. Я згодна, що потрібно за цим мати догляд, і аж коли це бачиш, так я особисто стресую і переживаю за це. Коли чистеньке око, все добре, але ж тільки на ліках. Тому так, взагалі, і я читала таке, що може і воно саме собою пройти, бо дитинка росте, і воно там якась плівочка лопається чи що, але якщо існує варіант зараження, типу, то да, там можна взагалі з 2 місяців. Оця сказала офтальмолог, з 2 місяців вже можна робити оте проколювання. Хоча педіатр мені казала, що взагалі, ну, раніше дотягували до 3 місяців, 3-4, не тільки, що воно там може пройти, а через те, що раніше, якщо робити дитині, то є такий варіант, як апноє у дитини. Вони ото так перестають дихати, так плачуть. Так що мені, чесно, мені дуже стрьомно, дуже прям. Але побачимо. Побачимо по результату. Я дуже надіюся, що воно пройде. Роблю отой масажик, як вона показала. Соні це не дуже подобається, але там вже чуть-чуть. Да, зайка. Так, і стосовно лактостазу. Я швидко його подолала. Вони у мене дуже часті взагалі, і з кожним годуванням грудьми, з кожною дитиною. З Левчиком менше було. І з Сонією, до речі, це перший, і я дуже здивована, приємно здивована, що за 2 місяці це лише перший, бо з старшими дітьми то взагалі була постійна історія. А з Левчиком менше, я думаю, через те, що я не зціджувалась взагалі. Але пам'ятаю, що ще він зовсім малесенький був, і у мене вже був лактостаз, ще, мабуть, і до місяця його. Тоді взагалі страшно, бо дитина ще сильно не тягне, і дитина тут основний помічник. І зараз Соня мені дуже допомогла. Думаю, що, можливо, через те вона Так себе і поводила оці декілька днів нервово, бо, по-перше, менше молока стало після лактостазу. По-перше, стрес там був, по-друге, активний день, по-третє, цей лактостаз привів потім на наступні дні, що менше молока було, це точно. І вона, можливо, через це була трішки така знервована, і на грудях висіла дуже багато вчора. Можливо. Але що я роблю особисто при лактостазах? Першою справою це дитина-помічник, я вже казала, і я даю 2 рази цю хвору сісю, а третій раз даю іншу. Потім знову 2 рази хвору, потім іншу. Ну, так, годую, і це мені допомагає. Потім, якщо сильно, то ніяких оцих здавлювань, розціджувань і все таке. Це взагалі, ну, це жахливо, що можна зробити для своїх грудей. Я це все проходила, тому я так і кажу, що це жахливо і так робити не потрібно. Потрібно давати холод, кажуть, щоб прибрати оцей набряк, який є навколо судин, і щоб краще молоко відходило. І у мене ще такий, не знаю, мій лайфхак, якщо мені погано болить, я йду в душ, тепленький душ, це дозволяє мені розслабитись. Я розслабляюсь, трошки масаж просто я роблю до соска навпаки, щоб воно виходило краще. А читала пост у Лідії Бабіч, до речі, дуже корисний був стосовно маститів, вона там, здається, писала не лактостаз, мастит. То там, наскільки пам'ятаю, розгладжування відшло, щоб просто розганяти, наскільки я пам'ятаю. Мені варіант такий дуже підходить, я йду в душ, там трішки в тепленькій водичці сижу, поглажування до соску обережно, і потім дуже круто, якщо і дитина відразу кличить, уже годувати, і краще відходить все. Іноді таке бувало, вибачте за подробиці, але іноді таке бувало, коли я прям відчуваю, як раз і аж пробило отак проток. На цього разу я такого не відчувала, а раніше з Левчиком таке точно було. Ось так. Так що подолала, в принципі, швиденько і дуже добре, бо стан при ньому такий, наче при сильному отруєнні, чи начебто якась сильна застуда, чи грип, наче починається. Отакий ось стан при цьому лактостазі завжди маю. Так, все. Буду прощатися.
І на цій позитивній ноті буду казати вам до побачення. Дякую, що були зі мною. Дякую вам безмежно за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.